Вправа 562. При якому найменшому натуральному а значення виразу перше завдання 53 плюс а ділиться на ціло на 7. Друге завдання розглянемо пізніше. Ну, давайте думати. Якщо у нас вираз 53 плюс а, і ми там, де а, підставляємо натуральні числа, то в нашому випадку тоді а може дорівнювати різним числам. Наприклад, 1, 2, 3 і так далі. У нас буде число більше, ніж 53. Якщо число більше, ніж 53, яке найближче число до 53 у нас ділиться на ціло на 7? Це число 56, тому що 56 поділити на 7 це буде 8. Нам треба зробити число 56 до 53, тоді треба додати 3. Записуємо при а дорівнює 3. Ну і записуємо, що у нас тоді вираз 53 плюс 3, що ділиться на 7, дорівнює 53 плюс 3, це буде 56, поділити на 7, це дорівнює 8. Так, все на ціло поділилося. Тепер переходимо до другого завдання. Отже, а плюс 24 при діленні на 5 має дати остачу 2. Ну, а плюс 24 це буде число більше, ніж 24, 25, 26 і так далі. Якщо у нас при діленні на 5 дає остачу 2, то 25 це найменше число, яке на ціло поділиться на 5. І щоб була остача 2, нам треба взяти число тоді 27. І до 24 тоді треба додати 3, щоб у нас було 27. То ми пишемо тоді при а дорівнює 3. Ну і записуємо тоді в дужках, що а замість а ми пишемо 3 плюс 24 поділити на 5. Це дорівнює. 3 плюс 24 це у нас буде 27. Поділити на 5 це дорівнює. Ну що ж, можемо і куточком поділити, дивіться, щоб визначити, де ціла частина, неповна частка, а де остача. Пишемо тоді 27. Що ділиться? Що ділиться на 5. Отже, 5 помножити на 5 це буде 25. Віднімаємо. Тоді залишок у нас буде 2. Тобто ми записуємо, що тоді неповна частка у нас буде 5, а остача записуємо 2. Ось наша остача 2. Як і сказано в цьому завданні, що у нас остача має дорівнювати 2. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні у нас а дорівнює 3, а в другому завданні у нас а також дорівнює 3.
Ну що ж, ось таке завдання на ділення з остачею. На цьому вправу завершено.